Володимир Бондар був уродженцем села Косівка, що на Білоцерківщині. Його військова кар'єра розпочалася ще у 2007 році зі строкової служби в армії. Після року перебування там він повернувся до буденного життя, а вже у 2014-му, коли розпочалась антитерористична операція, його мобілізували до 72-ї бригади. За словами жінки, про ті події чоловік мало згадував, але відомо, що він брав участь у боях під Волновахою та був нагороджений відзнакою президента України. 15 березня 2015 року, після запеклого року боротьби та у свій день народження, демобілізований Володимир з іншими бійцями повернувся до Білої Церкви.
Чоловіка я знала з дитинства, <laughs> можна рахувати, адже ми навчалися в одній школі. Ну, звичайно, я з ним не спілкувалася, бо він був старший від мене. Він виходив гуляти, а я ще ляльками гралася. І так як я говорила, що він вже після закінчення школи він повернувся з армії, і ми з ним почали спілкуватися. Ну, годинами розмовляли по телефону. І з 2010 року вже були в відносинах. Він взагалі ніколи нічого не розповідав. Для нього це була така велика таємниця, ну, військова. Зараз я розумію, що він так хотів просто вберегти нас від всіх подій і від тої інформації, яку він бачив і що він робив. І, ну, дуже важко було в нього допитатися, де він, з ким він, що він робить.
Після повернення з війни чоловік прагнув знову стати у лави ЗСУ, але дружина переконала його залишитися вдома. Вони одружилися, в них народилося двоє доньок, яких Володимир називав своїми принцесами, а також почав разом з братом працювати укладальником тротуарної плитки. Був у цій сфері до початку повномасштабного вторгнення, а вже 26 лютого чоловік подався до військкомату. Його скерували до 8-го стрілецького батальйону, який спершу виконував завдання на Київщині. Після її звільнення перенаправили на Сумщину, а вже у 2023-му військовий Бондар опинився у Бахмуті.
Це були страшні дні. Він по 10 суток не виходив на зв'язок, і це було, ну, досить <laughs> важко. Коли вони були з побратимами в оточенні, він тоді був, він їх вів. І після того, як вони попали в кільце, їм прийшлося перепливати річку, це був лютий місяць. І от тоді він розповів саме цей момент, як вони перепливали річку, що було дійсно, ну, або Або в річку, або загинути.
Після виходу з пекельного Бахмута чоловік приєднався до 66-ї бригади. У її складі Мамай, такий позивний він мав, майже відразу вирушив на Луганщину. 35-річний захисник обіймав посаду головного сержанта механізованого батальйону. І, як згадують його побратими, Володимир завжди піклувався про особовий склад. Але, на жаль, після майже року оборони позицій 5 липня 2024 року під час виконання бойового завдання він загинув.
Ми останній раз, як спілкувалися з ним по відеозв'язку, це було 3 число, він якраз заступав на позицію і вже тоді було зрозуміло, що відбувається щось досить серйозне. Так як він попросив, щоб я погукала наших донечок, аби зробити спільне фото. Ну, як виявилося, останнє спільне фото з ним. Після розмови він надіслав мені відеопривітання з днем народження, адже ми 6 числа святкували 4-річчя нашої донечки. Ну, а 7 числа дізналися про загибель.
Щоб ти маму слухалася, завжди була життєрадісною та усміхненою. Татко тебе дуже-дуже любить.
Ну, вони розуміють, що татка немає, що він завжди поруч і оберігає їх, що він наш янгол-охоронець.
Згадувати про той момент Ірині надто важко і боляче, адже тепер день народження назавжди переплітається з трагічною датою. Каже, він хотів, щоб його поховали в рідному селі, і дружина виконала це бажання. Також тепер портрет Володимира розміщений на Алеї Слави у Володарці.
Ну, така, щоб мрія в нього була, це зробити щось для нашої громади. Прям дуже хотів висадити горіховий сад, щоб дати роботу односельчанам. І ще до повномасштабної війни вони разом з братом заклали десь близько 100 горіхів на пророщування. І вже коли зрозумів, що мрія ця залишиться лише мрією, то просив мене, щоб я висадила їх в нашому селі для людей. Ну, потихеньку ми виконуємо його бажання і осінню восени висадили вже перші 30 саджанців.
І хоча за життя Володимир отримав немало нагород, зокрема від Олександра Сирського за особисту хоробрість, а вже посмертно був відзначений орденом за мужність та став почесним громадянином Білоцерківської громади, для нього це ніколи не було головним. Він стояв за свободу, за мирне небо над Україною. Як пригадує його брат, Володимир був щирим, сміливим, з добрим почуттям гумору, а головне, завжди був готовий прийти на допомогу.
Настроє, але як Тусувалися якось ми вдвох. Ну як, не то, що тусувалися вдвох, а більше часу ми проводили. По-перше, нас жінки, сестри, у нас робота була, праця, ми разом працювали. Як він казав, ми з дитячого садочка, каже, разом. Ну, як ото в кіно теж там. Бригада. В дитинстві він казав, як ким хоч бути. Там старший брат моряк, я льотчик, ну, ще. А він каже, я буду козаком. Та й так і стало, що став козаком.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.